Обманоїди, дезертири. Частина перша.
Very impressive, Professor Green.
Професор Грін, це вражає.
The Autobots have saved this planet from the Decepticons many times.
Кібери багато разів рятували цю планету від обманоїдів.
Now we might be able to return the favor.
Тепер, можливо, і нам вдасться вам допомогти. Кіт за мишами?
Мегатрон завершено ще один літак. Я їх розітру на порох. Ні, нам треба діяти на кожну ціль окремо. Бери оце. Відколи це ми діємо на кожну ціль окремо? Мегатрон, мабуть, ти слабшаєш.
Що там позаду відбувається? Це скажений Розорун танцює рок-н-рол. Обманоїди? Краще повідомимо найкращому. Оптімус! Що сталося? Тут на нас націлились обманоїди. Я з Розоруном уже три раунди зіграв. І Звукохвил тут. Перевіримо цю аварію. Трансформуватись і гайда!
Тепер, як вони подуріли... Здавайтеся, слабаки-хробаки, і ми вас не чіпатимемо. Нема чого носитися з цими опудалами. Давайте нам плани, бо зараз випаруєтеся.
Два метри вольфрамової сталі. Я ніколи не загину.
Мегатрон, зараз загинеш.
Оптімус найкращий.
Хлопці, музики не хочете? До роботи!
Що робиться? Що? Могутній зорекрик налякався тихого звуку і слабенького світла. Що?
А так було краще.
Мегатрон відступає. Що ще новенького?
Я думав, Мегатрон може роз'єднуватись. Неймовірно, що тобі вдається робити з маленькою голограмкою. Це видовище, від якого я ніколи не втомлююсь. І це має бути смішно? Зараз побачиш, Джмелю.
What did you do?
Що ти зробила? Я вимкнула його електроколо рівноваги.
We should be right on time to pick up Dad at the airport.
Ми встигнемо зустріти тата в аеропорту.
Welcome home.
Тату, з поверненням. Синку, як добре тут бути.
Bumblebee, look! What are military jets doing at a commercial airport?
Джмелю, подивись, а що це в комерційному аеропорту роблять військові літаки? Треба перевірити. Джміль викликає Оптімуса найкращого. Джміль викликає Оптімуса найкращого. В аеропорту обманоїди. Нам потрібна допомога. Ми задалеко. Я зв'яжуся зі штабом. Найкраще викликає Керманича. Джмелю потрібна допомога. Найкраще нас тут дуже мало. Тоді висилай кіберозаврів. Кіберозаври, для вас є робота. Я твердохват не люблю, коли мені наказують. Я шлак нічого не люблю. Нам справді потрібна ваша допомога. Чого ви не хочете нам допомогти? Не знаю чого. Нехай ми допоможемо цього разу.
Слід буде попрацювати над їхніми особистими електроколами. Обманоїди у тому ангарі. Ми розберемось. Кіберозаври трансформуватись.
Ми мусимо повернутися в лабораторію і знищити ці плани. Якби ти сам перший не втік, Мегатрон, як на тебе, то це занадто таємна схованка. Навіть придуркуваті кіберозаври її знайшли.
Джмелю, за тобою!
Що ж, зараз погуркочемо. Геть з мене, дурень.
Що таке? Ми надто швидкі для твоїх іржавих моторів? Зробимо так, щоб вони геть позникали.
Обманоїди, до бою!
Пекучий кібертрон, здається, занадто просто. Молодці, кіберозаври! Я твердохват, найвеличніший вояка.
А тепер, небозгин, коли вони трансформовані на роботів, то дуже вразливі. Вогонь!
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Це навіть забагато для могутніх кіберозаврів.
Здається, їх дістало. Сюди наближаються стоп-сигнал, планер і пек. Я вас, хлопці, попереджав, що тут біда. Який жах, що сталося? Я вас попереджав. Вже шість годин вони такі, і жодного результату. Якщо хтось і може відремонтувати кіберозаврів, то це Шестерун, Керманич і Планер. Звісно, було б краще, якби ми мали не такі примітивні інструменти. На кібертроні інструменти значно краще. На кібертроні все краще. Як згадую нашу домівку, то відчуваю великий приплив енергії. Енергопланер, ти все встановив, майже все, залізняк. Гачок, завантажуй мене. Обережно! Не бий! Я художник. Добре, залізняк, не заважай! Як ремонтні роботи? Щойно вони закінчать цю стінку, я встановлю дах. Гачок, став дах. Трохи сюди. Помаленьку назад. Ще на одну волосинку. Мені не потрібна твоя допомога, я дуже точний і не жартую. Майже не жартуєш. Гачок, не турбуйся, у всіх у нас бувають помилки. Тільки не в мене, я цього не люблю.
Звукохвил, поясни. Розорун вилетів з невідомої причини.
Гуркотило, як ти думаєш, що ти робиш? Мегатрон, я не можу зупинитися. Я з цим розберуся.
Змах трансформуватись. Шестерун, перекалібруй рівень опору. Змах, спробуй. Добре, хлопці, ми все зробили. Керманич, як кіберозаври. Всі готові до роботи. Робота буде негайно. Обманоїди знову шаленіють. Кіберозаври, трансформуватись. Ні. Кіберозаври не підуть. Я, твердохват, ніколи не виконуватиму наказів. Так, так, ні. Я, шлак, згодний. Я, змах, не слухаю Оптімуса найкращого. Твердохват наш ватажок. Так, кіберозаври йдуть за твердохватом. Але ж ви любите битись. Ми б'ємося тоді, коли хочемо. А тепер бувайте.
Мабуть, наші системи зіпсувалися від поганого енергону. Перезарядимося.
Кібери, трансформуватись. Мене заціпило. Я не можу трансформуватись. Дякую. Я думаю...
Я не... Дуже погано, у нього проблеми з голосовими складовими. Думаю, що це робить мене новим ватажком.
Трохи рідкого азоту їх охолодить. Моя рука не відходить назад. На щастя, я досі можу ставати невидимим. Як він дізнався, що я тут?
Розорун на виліт.
Дякую за трансформацію. Мій звук і світло показують, що ми їх наб'ємо. Що це?
Я. Відсунься, бо тобі кінець. Вперед, ватажок, зроби щонебудь. Тільки через злість на тебе.
Я ніколи не промажу на такій відстані.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Бувай, Оптімус найкращий. Обманоїди, відступайте.
Що? Що з нами сталося? Залізняк, я не знаю. Як би я хотів вам допомогти. Керманич, помовч, бережи свою енергію, інакше мені доведеться вимкнути твоє енергопостачання. Ловильник, є які-небудь думки? На щастя, я закляк у формі мікроскопа і думаю, що з'ясував, у чому річ. Після перебування мільйони років в атмосфері Землі зіпсувався суттєвий для нашого механічного функціонування елемент.
Is deteriorating.
Тоді його слід замінити. Якби ж ми могли! Цей елемент кібертронії, його немає на Землі. Він каже правду. Єдине місце, де можна взяти кібертроній, це Кібертрон. А дістатися на Кібертрон ми можемо тільки космічним мостом обманоїдів. Я дуже здивуюся, якщо вони дозволять ним скористатися. Найкращий! Я перехопив повідомлення, що Кун посилає якийсь вантаж, що зветься Кібертроній.
He's sending it to Earth over the space bridge. That mean anything to you?
Він передає його космічним мостом. Все, Карлі, все. Якби я міг скластися, я б полетів до космічного мосту і вкрав би для нас трохи кібертронію. Ні, це небезпечно. Але якщо обманоїди заберуть кібертроній і самі полагодяться, буде прикро.
Spike, what about the Dinobots?
Спис, що з кіберозаврами? А що з ними?
They were built here on Earth, and there isn't any Cybertonium on Earth.
Їх було складено тут на землі, а на землі немає кібертронію. Отже, не будь таким тугодумом, скоріше.
Don't be so thick. Wheeljack, the Dinobots don't have any Cybertonium in them, do they?
Керманич, у кіберозаврів немає кібертронію, правда? Правда. Тож вони мають працювати нормально. Вони можуть піти до космічного мосту і перехопити кібертроній.
They could go to the space bridge and intercept the Cybertonium.
Чудова думка, якщо вони захочуть допомогти. Телетран перший може їх знайти? Безперечно, ми спробуємо. Це металеві монстри. Вони за сорок миль звідси.
Come on, we can take my car.
Вперед!
Here, Mister Witwicky, you drive.
Можна взяти мою машину. Прошу, сідайте за кермо. Я так давно роз'їжджаю з кіберами, що геть забув, як керувати машиною.
Слід під'їхати ближче. Надто близько. Ви рухайтесь за нами. На біду. Я, Твердохват, вас рознесу. Твердохват, нам потрібна твоя блискуча допомога. Я змах хочу почути про блискучу роботу. Кібери вмирають, і тільки ви можете їх врятувати. Мене не обходять кібери, я Твердохват, кіберозавр. Якщо ви не допоможете, обманоїди заберуть собі весь потрібний їм кібертроній. Кібертроній? Кібертрон. Гаразд, ми зробимо. Ні, ми не хочемо. Що він сказав? Я Твердохват, я ватажок, я сказав, ми зробимо. Я, Твердохват, зупиню конструктероїдів.
Зупинити кіберозаврів! Конструктероїди трансформуватися і скластися у спустошника. Зайці, відійдіть!
Ми не відійдемо. Що сталося з кіберозаврами? Твердохват! Хто сказав моє ім'я? Хто кликав Твердохвата з Кібертрона? З Кібертрона? Вам не слід було летіти на Кібертрон. Краще вертайтесь назад, поки ще відкритий космічний міст. Твердохват не повернеться. Кіберозаври ніколи не повернуться до пихатих кіберів.
How do you like that?
Як це вам подобається?
They're gonna stay on Cybertron.
Вони збираються зостатись на Кібертроні.
Then we've got no choice.
Тоді у нас немає вибору. Ми мусимо летіти на Кібертрон і привезти Кібертронію.
We've got to go to Cybertron and bring back more Cybertonium.
What?
Що?
And hopefully the Dinobots, too.
Можливо, кіберозаври теж це надумали?
But Optimus Prime will never agree to something that dangerous.
Але Оптімус найкращий не дозволить, це ж небезпечно.
I know, but he can't stop us either.
Я знаю, проте й зупинити він нас не зможе. Це надто ризиковано.
Ну, спис, тримай палець. Керманич прилаштував сюди комунікаційний пристрій у обидва напрямки. Щоб тримати зі мною контакт, тобі треба сюди говорити. Якось по-дурному говорити в палець. Синку, обережно. Так. Ти теж, Карлі. Дякую, Штепсель. Ми повз нього ніколи не проїдемо. Справді? Дивись. Велетню ми проходимо.
Шокун викликає Мегатрона. Сенсори повідомляють про нових зайців на космічному мосту. Цього разу ми приготуємося.
To be continued on tomorrow's The Transformers. The Transformers will return after these messages.